Шановні колеги, шановні друзі, для мене справді сьогодні особлива честь і приємність вітати в Києві мого німецького колегу, товариша Йоганна Вадефуля. Це його перший двосторонній візит в Україну на посаді федерального міністра закордонних справ Німеччини. Йоган уже приїздив разом з іншими міністрами закордонних справ країн ЄС до Львова 9 травня. І рівно, до речі, це було рівно через добу після вступу на нову посаду. І тоді у Львові ми дали зелене світло створення спеціальному трибуналу щодо злочину агресії проти України. І зараз угода про трибунал уже укладена. Нагадаю, що президент Зеленський уклав цю угоду разом з генеральним секретарем Ради Європи. І, дорогий Йогане, розраховую, що й інші спільні починання так само стануть історіями успіху. Сьогодні головною темою наших переговорів, безумовно, була безпека, неподільна безпека України, Німеччини та всієї Європи. Ми узгодили подальші кроки для посилення України, збільшення тиску на агресора та нейтралізації російської загрози. Європа постала перед дуже серйозними викликами, які потребують сильних рішень. Зараз час не слів, а конкретних рішень та кроків. Німецький народ знає не гірше за нас, що боротьба за свободу може бути довгою, але якщо союзники зберігають стратегічну витримку, свобода переможе і стіна впаде. Так само захист від російської агресії та збереження миру в Європі потребують стратегічної витримки та сильних рішень, а також потребують лідерства Німеччини. Путін продовжує війну. Росія щодня наносить удари по цивільних людях, включно з жінками та дітьми. Москва кидає в бій додаткові тисячі окупантів. На жаль, ми не бачимо готовності Росії до завершення агресії. Замість припинення вогню, на яке готова Україна, Росія лише посилює терор. Замість мирного процесу Путін заявляє, що хоче захопити всю Україну. Примусити Москву до миру можна лише суттєво підвищивши тиск. Для цього потрібне посилення України та послаблення агресора. Це єдиний шлях до справедливого та тривалого миру в Європі. І це дозволить не допустити загрозу війни в самій Німеччині та Європі загалом.
Ми вдячні за тверду підтримку німецьких друзів. Німецька зброя щодня рятує українське життя, а німецька принциповість захищає мир у Європі. Важливо, що військова допомога Україні врахована в проєкті бюджету Німеччини і не лише на цей рік, але й на наступні. Ми працюємо також над зміцненням української ППО та збільшенням німецьких інвестицій у виробництво української зброї, зокрема дронів. Сьогодні ми відвідали німецьку систему IRIS-T, яка захищає наших людей. Ми поспілкувалися з командиром, який працює на цій установці з перших днів, і підтверджує, що це дуже якісне та ефективне обладнання, і яке на всі 100% виправдало свою ефективність на полі бою. Сьогодні ми також були з Йоганом на місці удару Росії по житловому будинку в Києві. Там, зокрема, працювала німецька техніка для порятунку людей, і ми вдячні за цю допомогу. Дякую німецькій стороні за просування 18-го санкційного пакету Європейського Союзу. Він має бути ухвалений найближчим часом. Ми дуже на це розраховуємо. Наші партнери вводять санкції проти Росії не лише для підтримки України, але й для самих себе, щоб позбавити російську воєнну машину ресурсів і захистити Європу. Вдячний Німеччині за тверду позицію щодо північних потоків. Погоджуємося, що ера залежності від Росії має назавжди залишитися в минулому. Тиск на Росію має бути скоординований з обох боків Атлантики. Ми сподіваємося на ухвалення сильних санкційних кроків у США, зокрема законопроекту Ліндсі Грема. Такі кроки сприятимуть мирному процесу, а не перешкоджатимуть йому. Цінуємо підтримку Німеччини на шляху до вступу України до Європейського Союзу. І я наголосив повторно на крайній нагальності потребі відкриття переговорного кластеру в найближчий час. Говорили і про проведення. Україна готова до цього, ми виконали всі необхідні підготовчі кроки. Говорили і про проведення наприкінці року міжурядових консультацій. І ми будемо далі працювати на рівні команд, щоб визначити конкретну дату для проведення цього важливого механізму, щодо якого домовилися президент Зеленський і канцлер Мерц під час останнього візиту до Берліну. І дякую тобі ще раз, Йогане, за нашу плідну та дружню співпрацю. Завжди радий бачити тебе в Україні. Передаю слово.
Дуже дякую тобі, любий Андрію. Дуже дякую тобі за запрошення до Києва, з яке я Любий Андрію, любий друже, дуже, дуже дякую тобі за запрошення до Києва. Це мій перший візит до Києва як міністр закордонних справ, але з моменту вступу на посаду вже вдруге. Ми бачилися з тобою у Львові. Ти один із тих європейських міністрів, якого я бачу найчастіше, і це дуже добрий досвід. Що найпізніше ми побачимося з тобою зараз у Римі під час міжнародної конференції з питань відновлення України. Цей візит для мене є дуже важливий, оскільки Україна захищає не лише свій суверенітет і свою власну свободу, але і європейську свободу і європейський суверенітет від Росії. Це нам не можна забувати. Скільки війна триває вже дуже багато, і йдеться про одне, йдеться про те, чи ми можемо захистити міжнародний правопорядок, заснований на правилах. Чи можемо захистити те, щоб суверенні держави залишалися суверенними і не захоплювалися іншими країнами. Це тривіальне питання, але це питання екзистенційне для всієї Європи. І тут Німеччина займає дуже тверду позицію на підтримку України. Сьогодні, коли я побачив зруйнований житловий будинок на Солом'янці, це для мене стало дуже конкретною демонстрацією. Тому що атаки Путіна є систематичними, вони просто відповідають його холодному розрахунку. Він хоче зламати волю України до спротиву, і не можна допустити того, щоб безвинні діти, жінки вмирали від цих атак. Воля України триматися справляє на мене величезне враження, і Україна заслужила будь-яку підтримку з боку Німеччини. Ти сьогодні зранку вже згадав, у мене була нагода сьогодні вранці подивитися позицію системи ППО Іріс-Т. І для мене, як колишнього офіцера Бундесверу протиповітряної оборони, я сам ним був, було дуже цікаво поспілкуватися і почути думку українців про цю систему ППО. Дуже важливо, що це вдається, ми хочемо це продовжувати, і ми домовилися Про те, щоб посилити співпрацю в оборонній промисловості, створювати нові спільні підприємства, щоб Україна сама швидше і самостійно більше виробляла озброєння. Гадаю, що вперше сьогодні прибула зі мною делегація зі сфери оборонної промисловості. Вона мене сьогодні супроводжує. Наша співпраця в оборонній промисловості є козирем. Це є логічним продовженням нашого постачання матеріалів і техніки. І це є для нас обопільною вигодою. Ми можемо також скористатися і вашим набутим досвідом. Ми хочемо допомагати Україні для того, щоб Україна вела переговори з позицією сили. І коли Путін сьогодні говорить про мир, то це чиста насмішка і знущання. Його удавана готовність до переговорів є нічим іншим, як вивіскою. Він хоче підкорити всю Україну і водночас посіяти страх у всій Європі. Останніми тижнями Путін навіть ще більше посилив свої атаки на Україну. Ми з вами у жалобі за загиблими на фронті в місті Дніпрі, у Києві, в Одесі. Жорстокість Росії показує, про що дійсно йдеться. Йдеться про напад на вас як вільну демократію, на вашу мораль, на вашу стійкість, на вашу рішучість чинити опір. Ви дуже мужньо чините опір. Путін бачить це, і він розраховує на те, що наша увага ослабне, що наша увага переключиться на нові кризи. І це показали останні декілька тижнів. І тому я кажу абсолютно чітко, в Німеччині і щодо Німеччини Путіну це не вдасться. Ми непохитно стоїмо на боці України і будемо підтримувати вас доти, доки це буде необхідним. Дорогий Андрію, ми знаємо, що мир не настане, якщо відвернутися і дивитися у бік. Мир настане тоді, коли зупиняють агресію. А для цього вам треба перш за все мати змогу захистити себе. І саме тому ми продовжимо збільшувати нашу військову підтримку. На 2025 рік ми запланували у бюджеті додатково майже 2 мільярди євро на сучасну протиповітряну оборону, на оснащення, на боєприпаси. Всього 9 мільярдів євро на ці цілі. Лише тоді, коли Росія зрозуміє, що розрахунок на захоплення і капітуляцію потерпить крах, то лише тоді з'явиться справжній шанс на переговори.
Ми сьогодні говорили і про те, як ми можемо посилити тиск на Росію. Ми будемо продовжувати працювати над цим і в ЄС, і в Великій Сімці. Ми будемо і надалі обмежувати можливість Путіна наповнювати свою військову казну через постачання нафти і газу. Ми прагнемо при цьому, звісно, і у себе до більшої згуртованості, і більшої швидкості, до більшої рішучості. Ми працюємо над цим в усіх перемовинах і форматах, навіть якщо це означає і витрати для нас, для Німеччини. І ми даємо чітко, дуже, дуже чітко зрозуміти, це та необхідна ціна, яку треба заплатити за те, щоб підтримати Україну і захистити свободу Європи. Минулого тижня НАТО чітко дало зрозуміти, Європа готова захищати свою свободу тривало, постійно і рішуче. І ми продовжимо супроводжувати вас на вашому подальшому шляху до Європейського Союзу, тому що Україна є частиною нашої вільної європейської родини. Захист України є для мене основним, найважливішим завданням Німеччини і Європи. І саме тому я сьогодні знову приїхав до України. Слава Україні!
Я дякую. Добрий день. Це АРД. Пане міністре, ви відразу сказали, що ви супроводжуєтеся з делегацією, які займаються питаннями озброєння. Що ці підприємства хочуть робити тут? І друге питання до української сторони. У вас були масивні напади. Які конкретні вимоги у вас є до Німеччини? Це щодо ППО та також Таурус.
Zusammenarbeit kommt.
Я думаю, що ми переходимо в нову фазу співробітництва, і що ми хочемо більше активної діяльності німецьких підприємств. Для цього є готовність, але треба певні бюрократичні перепони перемогти в співробітництві. І тому я взяв представників німецької промисловості оборонної, взяв з собою для того, щоб обговорити ці теми. Я думаю, що це в наших спільних інтересах обговорити ці питання. Я сподіваюся, що президент підтримає цю рішучість.
Що сказав Йоган, ми зацікавлені В широкій присутності оборонного бізнесу Німеччини. Це висока якість, це про безпеку. Ми готові з свого боку, зі своєї сторони ділитися нашим досвідом, здобутим бойовим досвідом, а це також наш внесок у спільну європейську безпеку, у спільну безпеку з Німеччиною. Безумовно, що таке співробітництво має бути взаємовигідним. Ось тут я теж хочу наголосити, тому що бізнес повинен також бачити перспективи розвитку, інвестувавши зараз в час таких ризиків. Далі, щодо вашого запитання стосовно зростання російського ракетного терору. Він дійсно посилився, і це також відображає ту картину, яка на сьогодні має місце. А саме Росія також, російська армія, це вже не армія 2022 року. Вони також здобувають бойовий досвід, вони також застосовують новітні технології, випробувані на полі бою, і вони також авансують в розвитку своєї оборони чи свого оборонного сектору і оборонних промисловостей. І це загроза не лише для України, це загроза для трансатлантичної безпеки. Ми бачимо, що вони наростили удари по містах. Це має декілька цілей. Вони б'ють по цивільних об'єктах. Це і для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб впливати на настрої нашого населення. Щоб цьому запобігти, безумовно, ключове – це системи ППО. Системи ППО. Ми вдячні нашим німецьким друзям, власне, за ту безпрецедентну допомогу у посиленні нашого повітряного щита. І ми далі розраховуємо і дуже сподіваємося, що ми отримаємо додаткові системи від наших партнерів. І я також нагадаю, що ми звернулися до американської сторони, президент Зеленський особисто звернувся до президента Трампа з пропозицією закупити додаткові системи ППО, саме «Петріот», які можуть збивати балістичні ракети. Інший напрямок, де ми потребуємо допомогу партнерів, це нарощування наших спроможностей у виготовленні своїх систем ППО і в розбудові нашого повітряного щита. І також ця співпраця з нашими німецькими друзями буде взаємовигідна, безумовно.
Дякую. І ми Україна. Олена, прошу.
Дуже дякую. В контексті ППО, це справді перше питання до гостя. Для нас засоби ППО – це завжди нагальна потреба. І з огляду на ту кількість ракет і шахедів, яку щодня кидає ворог по різним місцям, зокрема Києву. Ми пам'ятаємо, що торік Німеччина запустила ініціативу Immediate Action on Air Defense. І ми пам'ятаємо, що це вдалося закумулювати близько мільярда доларів на закупівлю засобів ППО. Чи буде ця ініціатива актуальна цього року? От, зокрема, можливо, ці кошти витратять на закупівлю ППО у Сполучених Штатів для України. І дуже дякуємо за усю ту німецьку підтримку, що ми маємо. І, пане міністре, друге питання до вас. Дещо інша сфера – російські заморожені активи. Чи чуємо ми позитивні або негативні сигнали від усіх наших партнерів, європейських, заокеанських, щодо можливості їх використання у 2025 або подальших роках? Наскільки взагалі це питання зараз на столі під час переговорів і з нашими партнерами усіма? Дуже дякую.
Also wir werden
Так, ми, звісно, в цій сфері будемо далі працювати над цим. Останнім часом, і ми про це говорили, що Росія посилила повітряні атаки, і це для України є особливим викликом. І для того нам ще потрібно ще більше систем протиповітряної оборони, які здатні будуть захистити Україну на усіх частотах і усіх положеннях. Ми йдемо всіми шляхами, які є можливими. Звісно, що німецька промисловість намагається збільшити свої потужності. Ми розмовляємо з нашими європейськими партнерами. Я в контакті з федеральним міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом щодо цього, чи дійсно всі системи, які має Німеччина, потребуються Німеччиною, чи можна якісь системи ППО передати Україні з наших запасів. Ми намагаємось також розмовляти з Сполученими Штатами Америки. І гадаю, що і по цьому шляхом також ми маємо йти. Для мене чітко стало зрозумілим те, що дуже багато треба зробити у темі протиповітряної оборони.
Протиповітряну оборону <clears throat> нам сьогодні з міністром зробили презентацію за минулий рік і за період від початку вже цього року з розбивкою по днях щодо інтенсивності, щодо статистики російського ракетного терору. Ця мапа була в трьох кольорах: червоний, жовтий, тобто дні, коли наносився удар, жовтий, коли він був найбільш інтенсивний, з застосуванням значної кількості комбінованого удару, це і дрони, це і ракети різного Різного типу. Так ось, за цей період лише два квадратики зелених. Тобто за цей період Україна лише двічі не була атакована російськими ракетами та дронами. Ось така статистика, ось така відповідь російського агресора на всі мирні пропозиції. Тепер щодо заморожених активів. Тут Україна відстоює послідовну принципову позицію, що час переходити від ситуації, коли ми використовуємо лише прибутки від цих активів, до їхнього використання для потреб української оборони, для потреб відновлення. Це справедливо. Саме агресор має платити за завдану шкоду. Ми бачимо еволюцію в позиції країн, європейських країн, а тут ми повинні мати і рішення країн Сімки, і європейських країн, скоординоване рішення, консолідоване рішення. Тому ми надалі працюємо, працюють також і в деяких країнах, де зосереджені найбільші заморожені чи знерухомлені російські активи, працюють і юридичні команди, які шукають правильні формули для того, щоб втілити це рішення щодо використання російських активів для потреб української оборони та відновлення.
Дякую. І на цьому прес-конференцію завершено. Дякую, медіа. Danke Ihnen. Die Pressekonferenz ist beendet. Danke.